Реально, що з Кримом була пов'язана історія. Одна, е, ми запланували, е, в нас був запланований великий тур, і Сімферополь, Севастополь і Ялта е, якраз припали на е, анексію Криму. І це був, грубо кажучи, перший там тиждень, перші дні анексії. І ми приїхали, я пам'ятаю, а я ж такий завжди такий борзий, щось я приїхав.
Такий зелений ходжу, так.
Коротше, при, приходить до мене оцей зелений чоловічок і, е, типу, ваші документи. А я реально ж зразу хамло, тому що, коротше, це було...
Після Коломиї.
Це після коли... І я пам'ятаю, що, е, ну, тобто, по великому рахунку, якби мені зараз хотів хтось притикнути тим, чи виступав я в Криму після анексії, то виходить, що та.
Ні, ти скажи, я під час виступав.
Під час. Коротше, е, історія полягає в тому, що е, реально ми приїжджаємо по великому рахунку в перші дні, нам скасовують абсолютно всі, ну, типу, всі концерти, які в нас були. Нам дають в Сімферополі, наприклад, замість клубу, в якому ми мали виступати, нам дають... Е, ні, нам дають, коротше, такий старий кінотеатр, виключають в ньому світло.
П'ять суток.
А я день перед тим щось десь щось ляпнув в соцмережах. Я реально заходжу, в нас був весь зал кримських татар. І ми просто під гітару починаємо там щось співати, якісь наші пісні. Причому це було для людей, які почули мою думку стосовно анексії Криму. І, е, і вони просто прийшли, вони не знали пісень, вони прийшли чисто на ото, що одна людина якась це сказала. Крім того всього, пам'ятаю, що в них тоді ще було ще існуюче їхнє, їхнє радіо, куди ми прийшли як гості, бо всі інші, знаєте, як в турах зазвичай, ти приходиш, ну, на якесь місцеве радіо розказати, що от в тебе там сьогодні-завтра буде концерт, такі тут всі моментально позакривались. І ми прийшли на єдине, яке було діюче, якщо я не помиляюся, це було якесь інтернет-радіо кримських татар, щось типу такого, не хочу брехати, але щось типу такого, де я також ляпнув зайвого. Ми виступили в цьому е, кінотеатрі і поїхали в Ялту. В Ялті ми виступили, і до мене підійшов бармен в тому закладу, де, ну, сусіднього, е, ну, мається на увазі клуб, а бар на цьому. Він підходить до мене і каже, ну, я бачу, що ви, вроді, чуваки непогані, я би вам дуже рекомендував вийти через чорний хід. Нас прямо біля головного входу, за того все, що ми наляпали в, в інтерв'ю, в ефірі, все, що ми думаємо стосовно цього, нас вже чекали два патріота, ну, ці УАЗіка, які за, ми з Ялти серпантинами втікали в Сімферополь, і я застрибнув, зараз в прямому розумінні того слова, я застрибнув в останній вагон останнього поїзда, який їхав з Криму в Україну. І е, це був, це був момент, коли я реально, от якщо пам'ятаєте, були в Сімферополі? Це був момент, коли ти зістрибуєш з перону. Я реально пам'ятаю, як я біжу, в мене ще якийсь рюкзак на плечах. Нас четверо було в команді, двоє були набагато молодшими, молодших вперед. І я реально пам'ятаю, як я біжу по тих каменюках, тому що там, коли закінчується, от, ти зістрибуєш з перону, там який такий, типу, як грубий гравій, не, не шпали, а грубий гравій. І я пам'ятаю, як я по них біжу, Я в житті так швидко не біг, тому що вони почали...
По-перше, ти догнав поїзд.
Ні, я, я догна, майже догнав, ну правда, він, він рушив, і я реально забіг в останній вагон, і я пам'ятаю очі цієї української провіднички, яка стояла, і за технікою безпеки вона ж має сходи підняти, а вона до кінця не опускала. І я пам'ятаю, я не знаю звідки, але це от правда, адреналін робить своє. Я пам'ятаю, як почалося, або то вже я, моя фантазія домалювала, але я правда чув постріл в, в повітря, і я реально запригнув наші, наші, ну ті, ми, або я злякався, то був не вистріл.
Може, ти злякався просто.
А... <laughs> Ну, коротше, але я правда застрибнув в останній вагон останнього поїзда, який тоді їхав.
Сьогодні в гостях тотальної освіти перший кримський дисидент Звинник.
<laughs> Так.
Ваші оплески, Хас.